Друзі, вітаю вас на чотирнадцять тридцять. Мене звуть Максим Богомаз, Марина Семененко тут сьогодні з нами, як завжди. Людину, поки яку ще одну з нами буде сидіти, поки що немає. Ми сьогодні будемо говорити коротко про найголовніше, те, що ми е, втратили за останній час, який були. Ми місяць майже не виходили, да?
Втратили або здобули. Всім привіт!
Так.
У нас сьогодні невеличкий дайджест новин, тому що нас довго дуже не було, і тому я думаю, що ми коротенько обговоримо всі новини, які вам обов'язково потрібно знати.
Е, перша новина, яка, я <laughs> вважаю, взагалі сколихнула всіх в Чернігові, це премії по триста відсотків начальникам комунальних підприємств. Це, це вже називається останні путі, то ми будемо воровати побільше, мені здається.
Да, це жахлива новина, вона грає ще і зараз. Якщо вам цікаво, подивіться на Суспільному, є повна стаття, там вказано, де, де хто скільки отримав, але найбільше реально премії в минулому році отримували начальник Чернігівводоканалу Сергій Малявко, Морський, це комунальне підприємство, Зеленбуд, чого не зрозуміло взагалі.
Угу.
Ну і одна з найбільших премій у відсотковому співвідношенні – це у Олександра Ломаки, який отримує премію щомісяця, яка більша, ніж його посадовий оклад. Теж дуже цікаво. Ну і взагалі триста дев'яносто тисяч в рік Малявка отримав минулого року. Це те, що найбільше тригерить чернігівців, тому що вода жахлива, ну, послуга надається дуже-дуже неякісно, але триста дев'яносто тисяч – це лише премія, яку отримав Малявка в дві тисячі двадцять четвертому році.
Так. Е, ще треба не забувати про Гаруса. Це ка пе «Міськсвітло». Людина прийшла, ніч, нещодавно прийшла вже на посаду, а вже за які заслуги отримує премію. Це дуже цікава історія, чому він отримує премію там, в сто п'ятдесят відсотків свого окладу. Я цього не розумію.
Будинок книги також отримав Артем Стах, двічі засуджений за корупцію. Олександр Сердюк, це Чернігівбудінвест, три квартали по сто п'ятдесят відсотків премії, сорок шість тисяч гривень щоквартально.
Ні, я...
Це людина, яку нам розказували, що з місцевого бюджету вони взагалі нічого ми їм не даємо, вони все саме самоокупаються. Я вам нагадаю, влітку я приїздила в Чернігівбудінвест в робочий час, вони взагалі закриті завжди, але <laughs> отримується премія.
Так.
Да.
Я скажу, що, мабуть, премія була б нормальна, якщо б вони були ефективні. А тут ефективність дорівнює
Ну, з урахуванням того, що в дві тисячі двадцять четвертому році була лише одна земельна сесія, е, в січні, здається, чи в лютому там дві тисячі двадцять четвертого року і все.
знаку питання.
Тобто Будінвест не займався взагалі нічим, але отримував премію. Все це на совісті Олександра Ломака, звісно, тому що він як е, виконуючий обов'язки міського голови тоді якраз ці премії і підписував.
Дозволяв, да. А, тоді можемо м, говорити далі про Ломако, про відставку Олександра Ломаки. Я вважаю, що це гарна новина для міста Чернігова і взагалі а, я вважаю, що людина, яка вважає себе королем в місті Чернігові, По, як це сказати, поплатився своїм же кріслом і все, пішов. Просто пішов. Я вичеркнув звідси, просто так, почоркав. І це дуже класно, що людина просто через пихатість свою не змогла зробити функціональну Чернігівську міську раду, зібрати людей, говорити, комунікувати. Він цього не захотів. Він захотів гратися в політику. Я вважаю, цього в наш час, під час війни, взагалі не може бути. Ні слова про політику і політичні ігрища.
Насправді так, багато депутатів акцентують увагу на тому, що Олександр Ломако якраз і є найбільшим інтриганом, найбільшим маніпулятором Чернігівської міської ради. На жаль, на своїй посаді, на якій він мав займатися консолідацією сил міської ради, він займався лише деструктивом, чорним піаром, ну і брудний чернігівський Ломако – це його нікнейм від мене.
Ні, ну Саша Тарантіно краще.
Ну ладно, Саша, але наче брудний чернігівський Ломако підходить йому більше.
Саша Тарантіно було найкраще. Ні, ну там якось так. Ну і тоді, раз ми багато говоримо про Сашу, будемо казати, за що ж отримав пан Олександр Ломако протокол і за що його отримала, затримала поліція патрульна. Я спочатку, коли побачив цей відос, я не зрозумів, хто його знімав спершу. Думаю, ні, я ж це <laughs> не знав.
Дитинець.
Тобто вони караулили, стояли і дивилися, коли ж тут приїде патрулька, їм подзвонили, сказали, хтось там злив цю інформацію, ми їдемо до вас.
Ні, це не злив інформації, це постановка, повна постановка, це сюжет для телеканалу «Дитинець», який зроблений біля офісу телеканалу «Дитинець».
Ні? Да. Да, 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 да. І знімають, як і, і Саша так дивиться ще, знімають мене добре чи не добре. І таки пішов в машину. Як мені сказав один психолог, що він не був засмучений людина, яка, яку були затримували дуже жорстоко за порушення.
Ай-яй-яй, місцеве самоврядування страждає.
Да. Хочу пояснити, що сталося. В грудні місяці була сесія міської ради. Туди були, туди прийшли жінки, військовослужбовці та волонтерка. Вони попросили мене підійти разом з, з ним до кабінету Олександра Ломаки, бо він їх запросив в кабінет. Я зайшов туди, Олександр Ломако почав пхатися і матюкатися, нецензурно себе вести взагалі. Ну, я мовчу про те, що можна було, звісно, нічого не можна було. І, коротше, випхав мене з кабінету. Я пішов, написав заяву, заяву не прийняли, подали до суду, потім вони прийняли.
Ти заакцентуй увагу на тому, що поліція не прийняла твою заяву, бо тому що люди в коментарях писали дуже активно про те, що ага, це ж Богомаз пішов, подав, так по його заяві відреагувала поліція.
І... Да.
Насправді не відреагувала. <laughs> Насправді йому віддали протокол, ну чи як там документ цей називається, в останній день, коли вже можна було подати до суду.
Да.
Але, але Максим встиг.
Так, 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 да, да, да. Да. І потім ми подали до суду, і, в принципі, Олександр Ломако отримав протокол від Богомаза, можна так казати.
Можна.
Отримав п'ятдесят одну гривню, він буде, звісно ж, витрачати гроші зараз на адвокатів, дуже багато, краще б допоміг би на З С У, сказав Богомаз, вибач, я був неправий, що тебе назвав підарасом, і все, питання закрите було.
А чого він буде витрачати гроші на адвокатів, я не зрозуміла. Він просто має сплатити це і все.
Ні, він сказав, що він подасть до суду і буде оскаржувати.
В нього є там термін.
А в нього є там маза.
Ну, да. Як би так. Тому е, я вважаю, що людина і в майбутньому ми маємо звикнути в Чернігові, що люди на посадових особах не мають репрезентувати таку поведінку. Взагалі, просто на посадах, да.
На посадах.
Не мають, бо це якісь, е, що ми спускаємось до гаражних е, розборок чи що?
До речі, Ютуб, коли я дивилася сюжет про те, як затримували дуже жорстоко Олександра Ломаку, <laughs> да, Фейсбук, Ютуб підкинув мені відео про те, як дев'ять років тому під дитинцем якраз проходила акція протесту волонтерів та активістів міста Чернігова, і вони кричали «Ганьба цьому телеканалу», це пропаганда, про пропагандонський телеканал, і Олександр Ломако вийшов звідти, бо тоді він був там директором, і вони там подралися з...
Да. Директором. А хто там?
<laughs> Да, там був Бондарєв, здається, Йовенка.
Ага. А зараз Бондар захищає Олександра Ломако, мені здається.
Ну, трошки. Я не скажу, що він там сильно його захищає, але...
Трошки, да. Так, по протоколу ми пішли. Пані Марина, будемо продовжувати розмовляти про Зарічне.
Да.
Зарічне ми вже пару разів в своїх дайджестах говорили про це. І Зарічне – це дуже велика проблема для міста Чернігова, я вважаю.
Да, зібрала нарешті вже всю інформацію і подала звернення до прокуратури про вчинення кримінального правопорушення. Довго, реально, ось скільки, з серпня місяця ми займалися цією темою. Що вдалося з'ясувати найцікавіше в цій історії, що в дві тисячі двадцять другому році, через три місяці після того, як орки відступили від Чернігова, на сесії Чернігівської міської ради приймається рішення про передачу основних засобів Чернігівводоканалу Киїнки, в Киїнку передати. Ну і депутати, такі як слухняні зайчики, проголосували, тому що їм розповіли, що Чернігівводоканалу невигідно утримувати ці мережі, вони погані, там свердловина вже дирява, все дуже гірко і типу треба багато коштів на ремонт, так ось ми віддамо це Киїнки. Реально для людини, яка займається бізнесом, ну хоча б трошечки займається бізнесом, зрозуміло, що такого не може бути, бо Чернігівводоканал – це величезне підприємство, там шістсот працівників, це величезні мережі, величезні потужності, і коли у тебе є там якийсь номінально невигідний, невигідна ділянка, да, вона перекривається дуже багатьма вигідними, наприклад, Масани – це супервигідна ділянка для Чернігівводоканалу, бо є лише багатоповерхівки і, ну, дешево доставляти воду, да. От. Ну і, і це мене зацікавило, думаю, як це ж так сталося, що це все передається, люди протестують, на людей не звертають уваги, люди, до речі, які живуть на Зарічному, це місто Чернігів, але їм е, прийшлося зараз підписувати договори про постачання води з Київським водоканалом, але там не всі хочуть, ну там реально скандал просто, тому що одразу вдвічі зріс тариф для людей Зарічного на постачання води, водовідведення там немає.
Угу.
Ну і, коротше, коли я цю тему писала, написав мені інсайдер про те, що колишній працівник Чернігівводоканалу про те, що, вибачте, але я бачу в документах, що там передали одну скважину, а насправді в Зарічному є дві скважини. І він мені присилає посилання на сайт Чернігівводоканалу, і там реально, ну, намальована схема всіх потужностей, і там в Зарічному вказано дві. Основна і резервна. Це стандартна практика Радянського Союзу, так і будували взагалі. Ну і що цікаво, основна, здається, п'ятсот шістдесят метрів глибина, так, і резервна вісімдесят метрів.
Нормально.
Да. Ну і так, да.
І яку вони передали резервну?
Да. За майже, ну, там за копійки реально, типу, списано за копійки, хоча, ну, сам, сам документ зроблений також неправильно, але це, про це вже розкажу наступного разу. Про те, в чому, в чому суть процесу, те, що пан Малявко втратив в своїх документах оцю другу скважину. Тобто її в документах не існує, хоча вона є на сайті Чернігівводоканалу, і вона є, грубо кажучи, її обслуговує Чернігівводоканал, да, і вона є фізична.
Фізично.
А й чомусь вона зникла. Більше того, за рік до того, як це все сталося, як передали мережі на Кінку, там в Кінкі утворилося дуже цікаве підприємство ТОВ «Слон». Воно належало тоді чотирьом людям.
Угу.
Перше – це чоловік дружи... Ой, чоловік сестри Малявки, Кунтиш Роман, здається. Ну, взагалі на сестру Малявки оформлено практично все, починаючи від машини, закінчуючи, не знаю, трусами, мабуть, що його. А, тому, ну, це його близька людина, явно ж.
Дружина Канашевича.
Дружина Канашевича, да, Анна Канашевич, дружина Павла Вовка, Богуславська Світлана. Павло Вовк – це колишній заступник комунального підприємства, директор комунального підприємства «Чернігівводоканал», той, який отримав вже дві підозри, і той, який точно отримає вирок, тому що там, ну, заліз, залізні справи. І він вже звільнений був з Чернігівводоканалу. І дружина охоронця Чернігівводоканалу Філіповича. Це теж це та людина, яка з Гашпаром гавкалася постійно і нецензурною лайкою. Там, ну і Малявка, і цей Філіпович, вони постійно на Гашпара наїжджали. От, так ось, утворюється це підприємство, а потім зникає одна скважина, і дуже глибока, і дуже дорога. Дуже цікава історія. В будь-якому разі, ну, я, вже силовики це все будуть інкримінувати і статті давати, але я думаю, що це стаття про розтрату е, комунального майна. І з урахуванням того, що це дороге комунальне майно, можливо, там будуть великі розміри.
Як завжди будуть казати, вони крадуть, але щось роблять. І це дуже...
Ні, так не кажіть, так не можна.
Да.
Так ви не поважаєте себе. Ну, то, наприклад, в столовій, якщо ви купуєте там щось собі, їжу якусь, ви ж, вибачте, як свиня не будете їсти, ви ж хочете, щоб воно виглядало якось нормально. Ось так і з міською владою, так і з місцевим самоврядуванням ви маєте контролювати все те, що відбувається, і контролювати постійно, до речі.
Згоден, Марина, тому будемо навчати і показувати це людям е, набагато більше е, в цьому році.
Да.
сто мільйонів. сто мільйонів, які вкрав водоканал. На мою думку, водоканал вкрав перед Новим роком, розпілили, подерибанили сто мільйонів гривень.
Mm-hmm.
Марія Ніколаївна, на чому вони там роздерибанили?
Да ні, це не, роз, не роздерибанили. Коротше, ситуація така, ситуація така.
Що ж вони зробили?
Перед Новим роком з'явилася публікація місцевих розслідувачів про те, що сто мільйонів реально водоканал хоче вкрасти, і що, ну, що вони розпиляли сто мільйонів, що вони принесли акти невиконаних робіт, невиконаних робіт, а невиконаних робіт, нереальних робіт, які підписав заступник управління, начальника управління Ж К Х. І їм ці кошти, типу, мають виплатити, мають прийти.
Угу.
Ну, я знаю точно, що силовики будуть займатися цим питанням. Там реально невиконані роботи, проте сто мільйонів таке. Перед, перед Новим роком це було, було весело. Ну, мабуть, що вони дуже, дуже раділи.
Профіцит був, да? Профіцит, я думаю, що був грошей у нас.
Да.
І так, тоді переходимо до грошей на З С У. Ми вже звітували про акцію гроші на, про, на З С У, мені здається, перед Новим роком, да? Да, перед Новим роком ми звітували в Чернігівській міській раді про те, що гроші, акція гроші на З С У в Чернігові вже а, добігла свого кінця. Ми домоглися своєї цілі і в цьому році затвердили вже бюджет більше, так, майже такий самий, як і в тому році.
Ні, більше.
Ну, да, да, більше, але
чотириста сімдесят мільйонів, а в минулому році чотириста сорок, але в минулому році не виконаний цей бюджет був.
так. І ми очікуємо, що в цьому році він буде виконаний. І ще ми будемо вимагати зустрічатися з паном Брижинським на тему того, як це буде розподілятися. Це вже трошки справа в лютому буде надалі йти, ми будемо вам розповідати, як вона буде йти. І взагалі я вважаю, що ми виходили п'ятдесят три суботи, п'ятдесят три вівторка ми виходили.
п'ятдесят два.
Я три нарахував.
Ні, п'ятдесят три це, до речі, п'ятдесят третій вівторок дві тисячі двадцять четвертого року, це було тридцять перше грудня, ми не виходили вже тоді на, на акцію, да.
А, не ми не виходили. Ну окей.
Але це символічно, до речі, дуже, дуже символічно.
Згоден, да. І ми простояли цілий, трошки більше, ніж рік, треба розуміти. І я вважаю, що це дуже сильні люди, які туди приходили, люди похилого віку, які сини воюють на фронті і не забувають про це і підтримують. І ви не забуваєте, підтримуйте нас, бо це дуже важливо. Кожен донат, хоч він і п'ять-десять гривень, це дуже важливо. І навіть від того, що а, ви, якщо не допомагаєте, це погано. Я так скажу.
Ну, до речі, не лише люди похилого віку до нас приходили, приходили студенти, приходила молодь.
Пасивність, пасивність вбиває люди. Да, і молодь. Да.
Чому приходила молодь? Тому що молодь зараз розуміє вже, що якщо ми не будемо донатити, якщо місцеві ради будуть красти гроші, а не донатити на війну, то, вибачте, через два-три роки ось ця молодь, ось ці студенти підуть воювати. Тому вони зацікавлені в тому, щоб місцеві ради віддавали все, що можна, все, всі некритичні свої там витрати е- складували на поличку і віддавали гроші на З С У.
Да, продовжимо про повагу.
Акція «Гроші на ЗСУ» не тільки за це стояла, а за те, що ми вибивали гроші від Ломаки на, для хлопців на фронт. І це класно, що багато людей, а, бригад хоч щось. А, я що я сказав?
Хоч, хоч щось, ага.
Отр... Да, ага. Отримали те, що ми вимагали, але не виконали на сто відсотків те, що ми вимагали. І наступна а, наша новина про те, що ми будемо обговорювати, це а, як Ломако ставиться до людей а, неповажно взагалі, а, про те, що в Чернігівській міській раді лежить п'ятсот медалей, які не...
Почекай, почекай. Я ще хочу сказати про акцію «Гроші на ЗСУ», буквально два слова. Я думаю, що пора вже нам сказати правду.
Давай. Плі, кажи правду.
Правда заключалася в тому, що, ну, ми спеціально розширювали бюджет ЗСУ в дві тисячі двадцять четвертому році для того, щоб Ломако, щоб у нього не було можливості більше робити ремонтів чи класти плиточку на Любочській, для того, щоб ось ця ось е, поличка була дуже велика і щоб йому прийшлося туди додати кошти, адже це все ж таки бюджет, це програмний документ. Тому, насправді, це була така хитрість військова і від Брижинського, і від нас, да, тобто, що розширяємо оцей бюджет максимально, бо Ломако хотів тридцять мільйонів, а йому розширили на чотириста сорок, і йому довелося туди вкладати кошти. Хоча уже там, починаючи з середини року, воно він ходив, піарився <laughs> на цьому.
Да.
Але насправді він не хотів, він хотів, щоб це були ремонтики, щоб це була пліточка, щоб це був асфальтичок, там, де він може отримати мазу. З ЗСУ ніхто мазу отримати не може. Тому, ну, оце так, це правда про цю акцію. І зараз уже цього року вже бюджет...
Я не знав про це.
Да ладно.
Я виходив і підтримав.
Ну що, не розумієш?
Жартую.
<laughs> Ну і, і що? І що? І цього року вже у нас буде бюджет чотириста сорок, ой, чотириста сімдесят мільйонів гривень на ЗСУ. І ми будемо вже зосереджуватися на тому, щоб контролювати, щоб реально всі кошти ці пішли на ЗСУ.
Пішли на... до хлопців, на сили оборони. п'ятсот медалей, які нещодавно опублікував Дмитро Брижинський у себе на сторінці про те, як до нього звертається одна з дружин полеглого воїна.
п'ятсот медалей, це триндець просто. Да.
Я правильно зрозумів, да?
А, то один пост, там ще був інший, ну да.
Да, я, я зрозумів це. І потім е, вона попросила його вручити е, цю нагороду.
Да.
І я до чого тут я хочу просто сказати, що той, той відос, який люди бачили чи не бачили, да, спілкування Брижинського з робітницею, да, з робітницею Чернігівської міської ради, ну, це таке просто позоріще, наскільки не поважають у нас в Чернігові людей, які захищають наш Чернігів і нашу Україну.
Ну, це чиновниця, да, журналіст.
Я не розумію, коли ми звернули не туди. Чому навіть вони розмовляють в кабінеті, вона просто приходить, ні, ну а що там, просто лежать вони лежать, ну, Що?
Ні, так що, ну вона правду сказала, не треба...
Вона правду каже, але так не може працювати взагалі. Що за...
Блін, ну це така внутрянка міської ради, да.
Що за... Да, що... Алло, добро, добрий ранок, відкрите віконня, на, на підвіконня, сядьте, послухайте, про що люди хочуть чути. Ви просто якусь робите там діч, такого не може бути в Чернігові. Ви просто берете, витираєте ноги об хлопців, які захищають вас, дорогі мої.
Але я хочу сказати, що ну, не треба наїжджати на працівницю мерії, яка просто реально сказала правду.
Ні, я наїжджаю на...
Вона все як є, так і роз...
Да, на я, я кажу про Олександра Ломако, він же був, керував цією історією.
Вона каже, ну так залишено ще п'ятсот медалей, а чому не роздані? Ну, тому що роздавав Олександр Анатолійович Ломако тоді, коли йому хотілося, бачите? Тоді, коли йому хотілося.
Де повага?
Да. Ну і взагалі на цю програму, на медалі, на нагородження захисників Чернігова щороку виділяється два мільйони гривень. Я в дві тисячі двадцять четвертому році писала два звернення про те, щоб нагородили, там Юлія Дмитренко до мене зверталася, про те, щоб нагородили їх хлопців. Кажуть, що вони подавали в грудні дві тисячі двадцять третього року від своєї військової частини звернення. Ну і я питаю у, уже в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, так а чого ж не нагородили? Вони кажуть, так а вже немає медалі. У мене реально офіційна відповідь є, тут я ще не написала пост про це. Ну, вже взагалі, просто ницість, тому що це записала я. Тому вони мені відповіли, що медалі вже нема, вже нічого нема, вже наступного року будемо нагороджувати.
Угу. Угу.
Пф, і тут, виявляється, п'ятсот медалей лежить.
Да, тоді...
Ну і, і почекай, і там ще є один момент, що е, нагородження ці всі Ломаки, коли не хотілося нагороджувати особисто, коли це були не його знайомі, не його друзі, якісь не його там група підтримки, то він висилав це все поштою. Без, да, без е, урочистої частини. І також до мене в кінці вже дві тисячі двадцять четвертого року зверталася донька загиблого бійця, і вона каже, ну що нам робити? Вони кажуть, ну, мерія каже, ми пришлемо вам на військову частину, на новій пошті заберете і там роздасте. Тобто, реально, що це таке взагалі? Що це за ставлення? Навіщо тоді їх друкувати, ці медалі, якщо так роздавати, якщо ти не поважаєш цих людей?
<clears throat> Що Олександр Ломако не міг зібратися, взяти медалі, поїхати на фронт і видати там?
Да на який фронт вони тут знаходяться?
Що? Ну, я розумію, ну я просто кажу.
Ну.
Скажена якісь, скажена людина.
Просто це його, не його тусовка, да.
Да. А, йдемо далі. А, на завершення ми там вішеньку на торті залишимо. І у нас пред, предостаннє буде це крадіжка на ремонтах. Те, що зауважив під час підписання бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік Дмитро Брижинський, це дуже важливо, про те, що він хоче систематизувати всі ремонти в місті Чернігові, бо вони зараз хаотичні, і до цього були хаотичні, і скрізь не було зрозуміло, де хто що робить і коли як, і вони замилювали очі на всіх цих мутках своїх і крали гроші в територіальні громади через ремонти.
Mm.
Я вважаю, це позитивна історія, там, де Дмитро Брижин, да, Дмитро Брижинський каже про це.
Ну, звісно. Звісно, позитивно, тому що, ну, будь-яка людина, яка приходить і дивиться на бюджет Чернігівської міської ради, вона розуміє, перше, що у цього бюджету немає мети.
Є лише шлях, як у самурая, реально.
<laughs> Да, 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 да.
<laughs> Реально так і є, це правда. Тобто мети стратегії розвитку громади нашої, на жаль, немає. І тому гроші просто засовуються в кармашечки такі, щоб ви їх не бачили, щоб ви про них не думали. А потім, коли ви приходите до мерії, кажете, нам там треба е- асфальт покласти в дворі. А вони кажуть, так, вибачте, нема грошей. Ось бачите, ось на розвиток лише двісті мільйонів, ми їх вже все витратили. А решта грошей заховані по таким кармашкам. Якраз кармашки такі міської ради – це є ремонти поточні або капітальні, неважливо які, але важливо про те, що тут немає схеми, тобто немає стратегії. По якій логіці ми взагалі ремонтуємо, наприклад, там одну вулицю, а не ремонтуємо іншу? Яка логіка? Ніякої, <laughs> її немає.
А, я бачив в Фінляндії, як вони роблять таку штуку. Це про демократію. Про те, о, про, ми зараз, у нас дві новини ще нагадаємо вам про дві новини. В Фінляндії є сайт, куди ти заходиш, там сайт громади, і заходиш, і в них раз в рік є, коли опитують бюджет, бюджетні питання, там можна в онлайн вносити якісь, додавати свої якісь зміни, а можна приходити на, на збори і говорити про цей бюджет. І в них є історія про ремонтні доро-, ремонт доріг. І там треба голосувати за ремонт доріг. Якщо громада проголосує за цю дорогу, вони ремонтують в цьому році цей клаптик дороги, бо там розробляється документація, пояснюється, чому вона так, така дорога і так далі. І там все вибирає люди.
Ну, у нас би такий варіант теж не прокатив, на жаль, тому що петиції, які є на сайті, на сайті Чернігівської міської ради, є петиції, які подавала я або мої друзі, які Олександр Ломако не ставив просто на голосування, тому у нас таке б не прокатило.
В Болгарії прокатує так само. Працює. І я... До речі, моя петиція в майже рік не опублікована на, на сайті петицій.
Ну, тому що. Тому що ти хто?
Як кнопка, як він <laughs> казав, чи що там. А, ну то да. Ну що, перейдемо до останнього, да?
Да.
А, майже останнього, бо тут, тут дуже важливо. Давайте я спершу почну. А, вчора було, ми записуємо сьогодні сімнадцятого січня, вчора було шістнадцяте січня, день, коли чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року Владислав Атрошенко підняв руку проти демократії, взагалі, проти України і свободи. Я вам хочу нагадати, друзі, це дуже важливо і пам'ятати потрібно про це, що людина, яка живе в Чернігові, бізнесмен, він має залишитись тільки бізнесменом. Ця людина не має більше жодного політичного майбутнього і взагалі не має мати впливу в Чернігівській області, бо людина жалюгідно підняла руку шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми всі стояли і боронились від Януковича. Якщо ви не забуваєте ще про те, що Владислав Анатолійович був в партії регіонів, Він був, да, і там був їх політтехнолог, як його звуть, політтехнолога,
В нашій Україні. Ще хтось. А, Вінниченко?
Вінніченко, да, його консульта-, консультант на той час ще був. Тому тут дуже важливо, що ті люди, які з ригів вийшли, вони ригами мають залишитися. І на останок.
Ні, почекай, цікава інформація про Вінниченка.
Давай.
Ломако звільнив Вінниченка.
Серйозно?
Ломако намагається відокремити себе від негативного іміджу Олекс... О, цього Владислава Атрошенка.
Атрошенко.
Так, він звільнив Вінниченка, він не хоче асоціюватися з партією регіонів, з Атрошенко. Да, і він зараз проводить дуже масштабну роботу про те, щоб поставити між собою Владиславом Атрошенко велику китайську стіну. Китайську умовно.
Флаг вам в руки. Ну і на останок Владислава Анатолійовича Атрошенка обікрали, так пишуть чернігівські телеграм-канали.
Да.
А я просто, мені цікаво, він що, реально так бере телефон, алло, а там, а доброго дня, вас турбує служба підтримки Ощадбанку.
Сьогодні. Да ні, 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 ні.
<laughs>
Я думаю, що не так. До речі, ну, я хочу попередити всіх жителів міста Чернігова, що будьте обережні, бо зараз багато шахраїв, і шахраї заходять через Телеграм.
О, не ведіться.
І, можливо, у нього просто стирили Телеграм, а через Телеграм дійшли доступу до його карток. Тому що, ну, до мене, наприклад, за останні там півроку двічі намагалися залізти в Телеграм. Коли вам приходять якісь посилання, е, проголосуйте за когось там, чи зайдіть на Ютуб, чи я ось тобі подарував преміум підписку.
А.
У мене було таке останнього разу. Марина, ми тобі подарували преміум підписку. Я заходжу таку.
І Марія така, ха-ха, вісімсот гривень подарували на рік. Ну, вісімсот гривень, прям підписка.
Ну, у мене немає преміум підписки Телеграму. Я така думаю, ну приємно же.
У мене є...
Ось, я туди <laughs> заходжу. А там починаються якісь не, не, нереальні дії. Я блокую, коротше, свій Телеграм, виходжу звідти, перезагружаю все, і потім бачу, що це повідомлення от від людини, яка писала, типу його, воно зникає. Тому будьте дуже обережні, якщо обікрали Владислава Атрошенка, можуть обікрати і вас сто відсотків, навіть якщо у вас не так багато грошей, це дуже теж неприємна історія, тому бережіть себе.
Так. Друзі, дуже велике прохання до вас. Напишіть в коментарях, що ви хотіли би бачити, можливо, якісь зміни в нашому форматі. Пишіть, публікуйте, репостіть, будь ласка, це відео. І найголовніше, допомагайте силам оборони, бо ви знаєте, най- найважчіші часи настають тільки зараз. Всім дякуємо, до побачення.
Дякуємо за увагу. Да, пока.